Хочу вам показати, що у нас на сьогодні відбувається. Збирається ще один фургончик з нашим фірмовим дишлом, ось таким мощним. Оці замочки ось тут не просто так, я вам пізніше покажу, навіщо вони. Збирають хлопці двері. От, стіночки вже стоять, потолочок є. Внутрі посилення, ще буде тут резинова підлога. Клієнт так захотів. Торсіончик є, крила є, проводка зовнішня вже є. Ззаді двері накинули. Так. Ну, вже майже фінішна пряма. Я думаю, до п'ятниці віддамо клієнту. Ось такий бомбовий класний фургончик буде. Так. Він буде відкидатися на задню частину ось так. І сюди може заїхати якась техніка. Мотоцикл, квадроцикл. Це нова моя розробка. Я ще не знаю, що там, як там буде, але побачимо. І ось такий прицепчик ще в роботі. Хлопці пригнали, наші клієнти. Ми їм продавали лафетик, вони ним дуже задоволені. Пригнали ще бортовий. Ми зробили їм ось таку кришечку. Так. Ця кришечка буде обшита фанерою по кругу повністю і буде відкриватися на амортизаторах ось так вверх. Так. Кинули нові фонарі, нову проводочку. Ось так тепер він гарно виглядає. Тут потрібно замінити вісь, бо цапфу зігнуло. Ось тако стоїть цапфа. Будемо ще робити заміну вісі завтра. Кинемо нову резину, опорне колесо. Ну, ось так приведемо його в чувство, щоб він міг далі працювати і служити добре і довго. Ось такі прицепчики також приймаємо в роботу на ось такий апгрейд, так сказати, або тюнінг. І робимо ще фургончики. І ще три штучки будемо зараз збирати вам у вільний продаж. Кому цікаво, звертайтеся.